Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про революційні прориви у світі штучного інтелекту від OpenAI, Google, Anthropic, DeepSeek та інших, які змінюють технології, науку і наше повсякденне життя. OpenAI представила Instant Checkout – функцію, що дозволяє купувати товари без виходу з ChatGPT. Поки що вона працює в Сполучених Штатах з продавцями Etsy, підтримує Apple Pay, Google Pay, Stripe і картки. Достатньо вибрати товар і натиснути Buy, оплата і доставка підтверджуються одним кліком. Система базується на відкритому протоколі A S P, створеному з Stripe, і в майбутньому охопить Shopify та міжнародні ринки. Це може змінити онлайн-шопінг, забираючи частку у Amazon і Google, адже ChatGPT перетворюється на цифрового покупця. Google інтегрувала Gemini в Google T V, перетворивши смарт-телевізори на повноцінних ШІ-асистентів. Тепер можна вести природні діалоги з екраном, отримувати рекомендації фільмів, огляди пропущених серій чи навіть пояснення для дітей у форматі YouTube відео. Запуск стартував на преміум-моделях T S L і пошириться на понад триста мільйонів пристроїв. Gemini доповнює Google Assistant, додаючи контекст, глибоке міркування та керування розумним домом. Це ставить Google T V у пряму конкуренцію з Alexa і Copilot, відкриваючи нову еру розмовних екранів. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI анонсувала Sora два, нову модель для генерації відео та аудіо, а також окремий соцдодаток Sora у стилі TikTok. Весь контент створюється лише ШІ. Короткі кліпи до десяти секунд формуються за текстовими промптами з покращеною реалістичністю рухів, аудіо та фізики. Функція Cameos дозволяє вставляти своє обличчя у відео з контролем дозволів, мінімізуючи ризики deepfakes. Sora позиціонується як конкурент TikTok і Reels, обіцяючи революцію в ШІ нативних соцмережах. Anthropic представила Claude Sonnet чотири і п'ять, найпотужнішу у світі ШІ модель для кодування, яка перевершила G P T п'ять та Gemini два і п'ять Pro на бенчмарках. Вона здатна працювати автономно понад десять годин, створювати продакшн-додатки, будувати агентів і інтегруватися з GitHub Copilot. Вартість A P I залишилась доступною. Модель також отримала A I Safety Level три для безпечного використання. Це позиціонує Claude як A I-колегу для розробників, що може революціонізувати інженерію.
DeepSeek із Китаю презентувала V три два X P – модель з новим механізмом DeepSeek Sparse Attention, що прискорює обробку довгих текстів, відбираючи лише ключові зв'язки між словами. Вона працює ефективніше та дешевше. Код і ваги відкрито на Hugging Face та GitHub. Аналітики називають це кроком до ери ефективного ШІ, де інновації важливіші за розмір моделей. Cursor випустив версію один і сім, оновлення ШІ редактора коду, яке додає Autocomplete for Agent, підтримку зображень у промптах та Custom Hooks для контролю дій штучного інтелекту, аудит, безпека, автокоміти. З'явилися також Deep Links для обміну промптами та Team-Wide Rules для команд. Це робить Cursor платформою для agentic coding у, що конкурує з GitHub Copilot і Replit Agent. Suno запустила Meet Hooks – функцію для створення коротких ШІ відеокліпів тривалістю п'ятнадцять-тридцять секунд на основі музики, згенерованої у Suno. Тепер кожен трек можна оживити візуалом і поширити у спільнотному фіді, подібному до TikTok. Hooks синхронізуються з ритмом, підтримують ремікси та персоналізовані рекомендації. Це новий спосіб для артистів просувати свої треки та знаходити фанатів. Lovable зі Стокгольма запустив Lovable Cloud та Lovable A I – інструменти, що дозволяють створювати додатки з бекендом, базою даних та ШІ-функціями одним текстовим запитом. Платформа генерує реальний код на Next J S, підтримує GitHub та автоматичне розгортання. Уже понад тридцять тисяч користувачів створюють близько п'ятдесяти тисяч проєктів щодня. Аналітики називають Lovable конкурентом Replit і Cursor A I, що робить кодинг доступним для стартапів і non-tech користувачів. OpenAI представила Safety Routing System у ChatGPT – систему, яка автоматично переводить чутливі теми – дистрес, самогубство, маніпуляції – до G P T Thinking, що надає обережніші й емпатичніші відповіді. Паралельно додано батьківський контроль для підлітків, тихі години, блокування функцій і сповіщення батьків у критичних випадках. Це позиціонує ChatGPT як безпечного компаньйона, але викликає суперечки щодо обмежень. Скотт Аронсон, провідний експерт з квантових обчислень, визнав, що ключову ідею в новій науковій статті йому підказав G P T п'ять Thinking. Разом із колегою він довів обмеження чорної скриньки для класу квантової складності, важливого для криптографії. Це перший випадок, коли ШІ допоміг у фундаментальному математичному доведенні, що викликало дискусії в академічній спільноті та стало вірусним у соцмережах.
Каліфорнія ухвалила перший у Сполучених Штатах закон про прозорість у передових ШІ-моделях. Він зобов'язує компанії на кшталт OpenAI, Google і Anthropic звітувати про ризики та критичні інциденти, а також захищати свистунів. Закон почне діяти з наступного року і може стати зразком для національних і глобальних стандартів у регулюванні штучного інтелекту. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.